Ти злий, сповнений ревнощів, стурбований, знеохочений, тебе спіткало розчарування чи невдача. Уяви, що Янгул має посилку для тебе, у якій краса замість праху, нові починання, нові можливості та стосунки, але ти тримаєшся за старе, тому для усіх цих скарбів просто немає місця. Бог бажає, щоб ти позбувся негативу, відкинув увесь цей бруд. І дав йому можливість наповнити твоє життя добром. Давид був експертом у позбавленні від негативу. В роки юності сім'я дивилася на нього зверхню, вважаючи другосортним. Він міг би погодитись і дозволити цій інфекції вкоренитися. Натомість, в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, бо він не хотів втратити свого призначення Далі Давид вірно служив Саулу, а той у відповідь намагався його вбити. Тому Давидові довелося тікати, ховатися в печерах та жити в пустелі. Багато років Саул переслідував Давида через ревнощі, і той міг сповнитися гіркоти, думаючи. Всі проти мене, життя несправедливе, але Давид зберіг своє серце чистим, бо постійно позбавлявся образ та жалю до себе. Подібно до Давида, ми знаходимося посеред руйнівних інфекцій. Люди постають на нас без причин, плани руйнуються. Життя буває несправедливим. У писанні сказано, що образи прийдуть, та вони не будуть проблемою, якщо ти знаєш, як впоратися з ними. Але дуже багато людей роблять помилку, тримаючись за свої образи і наповнюючись гіркотою. Провина це вантаж, який отруює твоє майбутнє, вони токсичні, тому позбувайся їх, ти спроможний не дати їм залишитися. Давид мав чисте серце, бо позбавлявся інфекцій. Він не був ідеальним, робив помилки, вчинив перелюб, вбив чоловіка своєї коханки і цілий рік намагався це приховувати. Це переповнило його відчуттям провини й осуду, що викликали фізичні хвороби та слабкість. Отрута почала вражати кожну частину його життя. Коли Давид сповідав гріх та розкаявся перед Богом, почалося відновлення. Він позбувся інфекції, здоров'я повернулося. Скільки уваги ви приділяєте почуттям провини, сорому, жалю, докоряючи собі за помилки у минулому, забагато ти потребуєш простору для Божих благословень, що рухатимуть тебе у Божому призначенні? Якщо ти надаєш місце провині, то втрачаєш впевненість необхідну для просування вперед, зазнаєш невдачі і потрапляєш у постійний негативний цикл. Зробивши помилку, не тікай від Бога, не ховайся, біжи до Бога, розкайся і змінюй курс. Ключем до цього є Божа милість. Писання називає ворога обвинувачем віруючих. Він намагається зосередити всю нашу увагу на кожній помилці, яку ми зробили за останні 30 років. Я мав краще виховувати дітей, закінчити коледж тощо. Не треба рухатися життям, дивлячись у дзеркало заднього виду, зневажаючи себе за минулі помилки. Ми не можемо змінити минуле, але можемо перетворювати сьогодення, приймаючи мудрі рішення стосовно майбутнього. Самоприниження не допомагає змінити життя на краще, а навпаки, штовхає назад. У момент покаяння Бог пробачає усі помилки і починає допомагати тобі рухатися вперед. Джоел, я зробив багато помилок, тому не заслуговую бути благословенним. Ніхто не заслуговує. У цьому сутність милосердя. Саме тому це добра новина. Твої гріхи прощені. Тобі не треба платити за свої помилки, бо Ісус вже зробив це на хресті. Коли впадеш, не залишайся лежати, підіймайся, коли обвинувач нащіптує брехню, ти знову програв, невдахо, ти безнадійний. Відповідай так, я не ідеальний. Але мені прощено. Можливо, я не там, де мав би бути, але я рухаюся вперед. Не дозволяй почуттєві провини труїти твоє майбутнє. Відкидай його. Важко відкидати негатив, коли нам завдають болю. Наша людська природа хоче триматися образи та озлоблення. Ми думаємо, я їм не пробачу. бо вони цього не заслуговують. Коли ви тримаєте в собі біль, гнів, озлобленість, вони не впливають на іншу людину, натомість вони отруюють вас, забруднюють ваше життя, навіть якщо ви цього не відчуваєте. Ми не бажаємо пробачати, бо людина вчинила несправедливо, вона проти нас винна. Але пробачити не означає виправдати чиюсь поведінку. Вибачаючи, ви позбавляєтесь отрути. Прощення звільняє вас. Зберігаючи образи в своєму серці, ми витрачаємо емоційну енергію, що належить нашим мріям, цілям, потрібна для служіння нашій сім'ї. Прокидаючись вранці, ти наповнений образами. Тобі не спиться вночі, бо ти уявляєш свої розмови з кривдником і варіанти помсти. Непрощення забруднює життя, тому вилий цей гнів та біль перед Богом. Звільни простір для Божих благословінь. Зробивши це, ти не лише відчуєш нову свободу та енергію. Бог стане твоїм захисником.